Зустрічайте переможницю шостого платинового сезону «Голосу країни» Віталіна Мусієнко.
Під оплески, під оплески ми запрошуємо на сцену. Голос країни дві тисячі шістнадцятого року Віталіна Мусієнко. Святослав побіг до групи підтримки. Команда, команда, по, по черзі виходьте на сцену. Віталіна, починай співати. Це твоя переможна пісня, а всі по черзі будуть виходити і з'являтися на нашій сцені. Будь ласка. Слава.
Можна, будь ласка, я скажу декілька слів?
Я просто хочу сказати, що це перемога всієї команди, а зараз Віталіна мене доповнить.
Прошу. Е, я хочу сказати, е, є таке дуже мудре прислів'я. Якщо ти хочеш іти швидко, йди один. Якщо ти хочеш йти довго, йдіть усі разом. І я дякую, що цей шлях я пройшла з усіма вами, зі своєю командою. І, знаєте, і у вашому житті прийде момент, коли всі точки, коли всі лінії зійдуться в одній точці, і ви будете хотіти кричати про своє щастя. Одного ранку ви прокинетесь абсолютно щасливою людиною. І я вдячна вам за те, що такий ранок настав і в моєму житті. Дякую. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україна, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Бо ми кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, що може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Україна, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Україна, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Ми зробили це! Ми обрали голос країни! І ним стала Віталіна Мусієнко!
Якщо ви хочете більше дізнатися про Віталіну Мусієнко, вмикайте сніданок з один плюс один вже завтра зранку.
Ви так само хочете стати голосом країни? Приходьте на наші кастинги, вони вже розпочалися. На- Наступний дорослий голос і дитячий голос, третій сезон.
А також в нас для вас є ще один сюрприз. Вмикайте один плюс один вже наступної неділі, і ви побачите все, що відбувалося за лаштунками нашого проекту «Голос країни» цілком таємно.
Це був «Голос країни», прямий ефір. Ми обрали «Голос країни». Ми це зробили. До зустрічі! Слава Україні!
Спонсор показу компанія «Нова Будова». Щасливі люди живуть в Ж К «Щасливий».